Кінооператор Ярослав Пілунський знімав Революцію гідності та окупацію Криму. У дві тисячі чотирнадцятому його разом із колегою захопила кримська самооборона. Шість днів полону, допити й тортури завершилися звільненням. Згодом він заснував кінотабір для підлітків «Жовтий автобус», а з початком повномасштабної війни майстерність Ярослава знов стала зброєю. Тепер він оператор дронів.
Пане Ярославе, ми вас вітаємо. Давайте поговоримо про жовтий автобус, про те, що, е, що стало причиною того, що ви заснували цей проєкт. І, як я розумію, ця історія ще з Криму, якщо я правильно розумію.
Так, так.
Давайте про це розкажіть.
Ой, тут довга складна історія, оперативно <laughs> не вийде, тому що мотиви, вони загалом дуже загальні. Тобто, по-перше, причиною, першою причиною стало те, що я, ну, потрапив в полон. В полоні мене дуже здивувало, що молоді люди, люди, молоді люди з університетською освітою мене допитували. І те, що вони казали, для мене це було відкриття, тому що, ну, настільки вони пропілені були пропагандою, що е, я намагався вести навіть діалог, хоч це було жорстко, тобто це було, там, починалось побиття, і на кожне питання вони відповідали там ударами, вот, і з ноги, і з руки, вот, але, ну, для мене все одно було незрозуміло, як молоді, молоді люди, ну, можуть задавати такі питання, тобто іменно стандартні, казалось, ну, це ж, ну, для, для пересічного там громадянина, там, людини прості питання, типу там, ну, там, де фашисти, коли приїдуть. Вот, коли я там відповідав, там, ну, задавали питання, типу, чому ви вийшли на Майдан? Там, вот, я реагую на це просто коротко, кажу, для того, щоб скинути кримінал з власті. І я розумію, що він відчуває, я даю такий посил на те, що це тебе теж стосується. В мене зав'язані руки за спиною, там, зав'язані глаза, але там він тримає біля скроні пістолета. Вот, і коли я роблю цей поштовх, він розуміє це, він реагує на моє, він відставляє Пістолет, пістолет від скроні, ставить мені в колінку і задає інше питання, там, типу, він лізе мені за пазуху, не знаходить ніякого хреста, каже, єврей, що ли? Ну, тобто, ну, то есть для мене це було дивно, вот, що там він казав, що тебе не вдасться там обманути людину з двома вищими освітами. Я таки думаю, ну, як ця людина не має критичного мислення? І я розумію, що він, якщо б він не, не потрапив під цей вплив, то він, ця молода людина, якщо б він був в колективі там студентів в Києві під час Майдану, він був би в правому секторі. Я просто психологічно, ну, бачу, що ця людина готова захищати свої там інтереси. От, він вийшов захищати свою родину, можливо. Але він потрапив під вплив пропаганди, і він з іншої сторони барикади. І з цими думками, коли я повернувся з полону, я почав там вивчати там і історію Росії, там Гумільова перечитав, і там Юнга почав ще раз там от масове, масова свідомість, там от, її особливості розуміти. І так як я, ну, кінооператор і представник медіа, то для мене було, ну, зрозуміло, що я, ну, мені треба знайти шлях, по якому я можу бути корисним для того, щоб протидіяти цьому впливу. Так як ми ще як документалист, документалісти їздили по прифронтових містах, ми бачили оцей соціальний стан, ну, стан соціуму, психологічний вплив з-за кордону інформації, тобто радіо, телебачення, все люди дивились прямо там от на, на місці з-за кордону. І це був основний потік інформації, який вони отримували і формували своє ставлення саме на, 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 цьому, на цій базі. Рішення було таке, що треба просто звертатись до підлітків, де є гнучке, гнучка свідомість. І головне, що це ж період дорос, дорослішання, він такий критичний, коли дитина у шістнадцять-сімнадцять років, вона може відмовитись від всього, що їй намагались довести батьки, вчителі. Тобто просто це процес революційний в, там, в, в період пубертатного періоду. Він вимикає, вмикається такий вибух, коли я сам дорослий, я знаю, куди я рухаюсь. Якщо в цей період Тобто довести, що ось він шлях, то це фіксується вже на все життя. Він пішов і далі він вже, в нього свідомість так будується, і що він прийняв.
Чи досягли ви цієї своєї мети, е, е, трішки допомогти усвідомити?
Ми постійно, кожну експедицію ми це і доводили. Тобто діти, вони відкриваються, ми їм просто показуємо нашу професію як максимально демократичну. Тобто кіношна, вообще, взагалі медійна професія, це, ну, відносно молода професія. І відносини в колективах медійних, вони демократичні. От, і, і ми цю модель поведінки і соціального механізму ми їм і транслюємо, що цивілізація ось вона. Ми поважаємо один одного і домовляємось по кожному нашому кроку. І таким чином ми просто показуємо, що ми транслюємо ми діяльність цивілізованої людини. От. І це впливає дійсно. Тобто діти просто розуміють, що пропагандистські штампи – це хибний шлях. От. А цивілізація ось вона, тому що ми про, про це і говоримо з ними прямо з початку знайомства. І також на технології а, впливу через екранне мистецтво ми показуємо їм, як відбувається, як будується цей вплив. І професійний погляд на те, чим володіють оператори, режисери. От, значить, дитина вже має задатки критичного мислення, тому що воно знає, що, як її намагаються маніпулювати.
Дякую за відповідь. Е, ми з вами спілкуємося в межах програми «Життя після». Хочу вас спитати, е, як ваше життя змінилося після початку повномасштабного вторгнення? Е, ну, як мінімум, ви стали військовослужбовцем, бо коли ви потрапили у Криму в полон, ви потрапили як цивільна людина, я правильно розумію?
Так, так.
А, якщо про період, е, двадцять другого року, е, оборона Київщини також десь там побачила, що ви щось брали участь, да? Розкажіть про це.
Ну, з чотирнадцятого року почну, що я не пішов на війну, тому що е, е, дружина була вагітна, і під час полону, якраз там п'ятий місяць вагітності було, і вона дуже багато зробила для того, щоб витягти з полону. От. І ми домовилися, що я не піду на війну. От. Ну, вона розуміла, що я готовий йти. От. І ми, але ми домовились, що поки дитина не народилась, я не буду наражати її на небезпеку психологічну в тому числі. От. Але буду займатися волонтерством. Але в двадцять другому От, дитина вже підросла, сім років, і я просто сказав, що ну, я не можу, тобто мені треба йти захищати країну, тим паче в мене чотири сина, і двоє з них дорослих, і я просто, що хтось від родини повинен йти на, на фронт, на війну. Тому краще я піду і залишу хлопцям своїм можливість все ж таки прожити своє життя от, як в мирному. Ну, тобто я намагався просто, це емоційне рішення, тобто, да, але ну, за них піти на війну повинен я. І досвіду, і психологічної підготовки в мене більше. От. Ну і це нормальне батьківське відчуття, що треба, <laughs> треба захищати родину, от, і не, не брати з собою своїх дітей, навіть якщо вони чоловіки. А, от. Ну і тому пішов на відразу. Я в, в день, коли почалося вторгнення, я був в Римі, на, закінчував роботу над картиною. Е, і просто вже заїжджав на перекладних, тому що авіаційне сполучення закінчилось, і тому я поїхав на перекладних на автобусі, заїхав, приїхав в Київ, відвіз родину на Західну Україну і пішов працювати спочатку як кінооператор, ну, як оператор, забезпечуючий інформацією Захід. А потім до мене звернулася подруга, в якої родич, він розвідник, він шукав оператора дрона для групи, тактичної групи, теж такий зведений, зведений організм, який зібрався з університету Черняховського. Вони просто зібрали учбове обладнання і вийшли на, на роботу в Бучу, в Гостомель. Командиром цієї групи виявилось, потім я дізнався, що це Герой України Межевікін Євген Миколайович, позивний Адам. І він збирав цю групу. Тобто там було всі волонтери, тобто професора університету Черняховського разом зі студентами, там хлопці з правого сектора, які воювали з ним на, в Донецькому аеропорту. Вот. І це була така збірна солянка таких же добровольців, от, яким потрібен був дрон. Ну і я, значить, почав з ними співпрацювати, підтягнув ще хлопців, там кіношників, які теж працювали, допомагали вести бойові дії. І так, таким чином почав, тобто зайшов у війну. Тобто наступне після звільнення Київської області. От, ми поговорили про те, що типу, класно працюємо, давайте далі. Я сказав, так, звичайно, ну, для того, щоб йти на війну, треба мобілізуватись, тому що все ж таки це зона бойових дій і треба якийсь захист. От. Ну і так почалося потрохи. Там ми спочатку на Запоріжжя поїхали, там отримали такий дійсно потужний бойовий досвід, де стало зрозуміло, що військові дії в Київській області, це, як ми жартували, це були, була демоверсія війни. Тому що під Запоріжжям вже на нас виходили гелікоптери. Тобто на нас вже полювали дійсно гелікоптерами і збільшився калібр артилерії, мінометів, які, які ми протидіяли. Ну, тобто там вже почалася дійсно війна серйозна. Вот. А так, ну, в принципі, що для мене війна змінилась, ну, змінила життя повністю. Тобто, по-перше, я вийшов із того стану кінооператора, а ще й кінооператор, якого всі поважають як зірка кінематографа, де <laughs> там от тепличні умови взагалі, тому що да, то есть навколо друзі, ми знаємо роботу один одного, там, вот, а тут я просто солдат. Тобто про мене нічого не було відомо, тобто я нікому там не розказував там, про те, що вообще, хто я, звідки, вот, і чим займаюся. Тому я був просто солдат.
Чи можу я вас спитати е, про службу е, саме зараз? Е, зараз е, ну, війна триває, всі ми там дивимося на Донеччину, е, на інші напрямки. Е, де ви зараз служите, якщо ви можете про це розповісти?
Так, зараз у нас формується бригада, нова бригада в складі сил безпілотних систем. От, тобто ми вийшли на більш потужні засоби, якими працюємо далеко. От, тобто взагалі-то досвід за часи війни від Мавіка і до більш потужних апаратів, і «Вампір», і «Матріс», от, ну і «Лелека». Ну, тобто з дронів перейшли на, перейшли на крила, от, а зараз на більш потужні крила. От, тому зараз режим навчання і впровадження нових інноваційних систем роботи з ударними крилами. Тобто ми постійно розвиваємось, от, і Намагаємось зробити нашу роботу більш ефективною.
Але при цьому ви все одно е, не перестаєте бути кінооператором, я правильно розумію? Ви все одно в тусовці, якщо це я можу так сказати. І я хочу спитати вас, як вам вдається це поєднувати?
Це дуже важко, це взагалі психологічна важка робота, тому що, ну, спочатку взагалі було незрозуміло, як відділити бойову роботу і роботу оператора. Там перші, там, перші місяці війни мені постійно навіть там під обстрілами мені хотілося відзняти гарний контент. От, і я собі як оператор представляв, тут ми лежимо в окопі такой от, під обстрілом, а я бачу, як, з якого ракурсу це буде краще виглядати. І я сам себе такий стримував, такий, лежи, не шевелись. Я такой, вот класно, якщо б оттуда вот гоупрошечкой. Ой, такий кадр такой вот. І я такой лежать, такой вот. Ну, потім, потім все як-то стабілізувалося, я просто зрозумів, що, ну, військова робота і робота оператора творча, вони, ну, не поєднуються зовсім. Або я оператор, і тоді я, тобто, думаю кадрами, вот, або я виконую бойове завдання. І тому я, ну, я не можу при виході на бойове завдання думати кадрами, тому що треба висока концентрація. Там, от, і там, я не можу по дорозі зупинитись, тому що класний кадр. Там, от. Мені треба їхати максимально швидко і постійно думати про безпеку.
Зі свого досвіду, можливо, вам є що сказати нашому суспільству, нашим українцям. Е, життя у вас змінилося, коли е, почалася війна. Ви обрали е, себе на війні. Можливо, ви би хотіли е, закликати людей, щоб вони також не були осторонь.
Ну, це дуже важке питання, тому що, ну, я не став військовою людиною. Вот. Ну, тобто я не, не, ніколи не хотів займатися цим і не буду займатися цим після війни. То просто під час війни це обов'язок стати і захищати, і робити це разом. От, ось так я вихований. Але набути досвід, да, я його обов'язково сублімую і транслюю, що таке військова людина, і що таке війна загалом. От, воно обов'язково нікуди не дінеться і буде корисно цивільній людині. Але не обов'язково всім йти на фронт. От. Дуже багато роботи в тилу і там відчуття міцного тилу у військового – це дуже важлива емоція. Тобто і ми розуміємо, там якось я своїм Дівчаткам-волонтерам просто сфотографувався, кажу, на мені все, що є на мені, від держави, це тільки автомат. <laughs> Все інше це, це ваша підтримка. І от, тому просто нам дорослішати суспільство потрібно для того, щоб якісно розподіляти наші зусилля. Там, хтось цьому навчився, а хтось так і не знайшов себе. От, але там медійна війна, вона дуже важлива. Вона це потужний інструмент, який в нас ще знаходиться в розвитку. Кожен на своєму місці потрібен робити все з метою перемоги. От. Але те, що там, що хтось знаходиться там в тилу, а хтось воює, і я вважаю, не треба ділити. Ми всі, кожен працює на своєму місці на перемогу, на перемогу. А взагалі-то багатьом цивільним можна видавати У Б Д, ті, хто працюють на, під обстрілами, там, от, і рятувальники.
Дякую. Дякую за інтерв'ю. На цьому будемо завершувати.